Всім привіт! Вже багато хто чув, що Приват та Моно блокують картки користувачів, особливо тих, хто займається якоюсь підприємницькою діяльністю, а також тих, хто має обмеження по виконавчій службі. Є на заміну цих двох банків класний банк ПУМБ, в якому є новий додаток ПУМБ -онлайн, де доступні багато видів платежів, так само міжнародних, ну, міжнародних дуже багато, валютних. Ну, можна багато проводити операцій з різних місць за кордону, а також є класна штука, як накопичення. Тобто щось по принципу банки, а саме Moneybox. Тобто по Moneybox створюєте Moneybox, встановлюєте, на що саме ви для себе збираєте. Також Moneybox дає 5% річних. Обмежень у знятті, поповненні Moneybox немає. Є можливість поповняти Moneybox як за номером карточки, як за посиланням, так і QR-кодом. А також є класна штука для ФОПів. 3 місяці не оплачуєте відсоток, а 5 місяців. А, до речі, за відкриття картки вам дають 100 гривень, а також є доступність кредитного ліміту. Посилання на створення такої картки залишу в коментарях. Заходьте, підписуйтесь, реєструйте додаток та користуйтеся. На інший раз я покажу нові прикольні фішки, які з'явилися в приваті та в моно.